Дорогі жінки, не забувайте про те, що вже минув той час, коли жінка вважалася неповноцінною, без дітей, без чоловіка, без сім'ї. А зараз вже інший час, коли жінка може багато чого дати собі сама. Вона може бути повноцінною і без партнера навіть. Тобто це її власний вибір, і не обов'язково, що вона повинна створювати сім'ю, наприклад, народжувати дітей. Це так само її власний вибір, і не тільки це її єдине призначення в житті, от народити дитину. Є таке, що жінка не має такого бажання, і це означає, що з неї буде не надто хороша матір, якщо вона дійсно не відчуває потреби у дітях, або в тому, наприклад, щоб створювати сім'ю, або не знайшла з ким створювати сім'ю, то що їй тепер робити? Виходити заміж за першого ліпшого, хто там запропонував, або хто просто підвернувся під руку. Це означає, що вона буде нещаслива в такому шлюбі, і, відповідно, чоловік так само, тому що його не будуть, відповідно, кохати. Тому ви можете насолоджуватися своїм життям уже тепер, уже в такому статусі, як ви є, вільними, наприклад, якщо ви не хочете сім'ї або не маєте з ким її створювати, і не думати, що з вами щось не так. Ви можете бути вдячними тому, хто хоче з вами поділитися своєю любов'ю, хто вам пропонує свою любов, хто хоче, можливо, розділити з вами своє життя. Але ви маєте право відмовляти в цьому, якщо вам не хочеться, або шукати далі, або взагалі не шукати. Тобто це все ваше власне діло, ваша власна справа, і ви не зобов'язані комусь відчитуватись перед цим, чому ви не народили, чому не створили сім'ю, чому не вийшли заміж і так далі. Наприклад, такий момент ще щодо дітей, ви можете так само усиновлювати дітей, тобто навіть не обов'язково їх народжувати, якщо ви цього не хочете. Або будь-який інший метод, крім, я, наприклад, не дуже так добре ставлюсь до методу народжувати для себе, тому що все одно потрібно розуміти, що дитина з часом буде запитувати про тата, а ви вже ніби завідомо залишаєте дитину без тата, тому що навіть вона не буде знати, хто це, хто її тато, хто її батько, тобто це такий момент трошки. А все інше ви можете робити, і абсолютно ви не повинні перед кимось відчитуватись за те, як ви живете і що ви обираєте для себе. Тому що тільки ви самі знаєте, що краще саме для вас.